Тема нашого заняття – організм людини. Малята, відгадайте загадку. Хто ранком ходить на чотирьох ногах, удень на двох, а ввечері на трьох? Так, це людина. Малеча, діти, дорослі. Дівчата і хлопчики, діти і дорослі – це все люди. Інші тіла, їхні тіла влаштовані за однаковим принципом, та при цьому вони всі різняться між собою за кольором волосся, за кольором очей, за кольором шкіри, а також за формою і розмірами. Всі люди різні. Всі тіла складаються з однакових частин. Давайте розглянемо. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Подивіться, малята, на себе і скажіть, з яких частин складається ваше тіло. Вірно, з голови, тулуба, двох рук і двох ніг. Покажіть на собі ці частини тіла і назвіть їх. А зараз розкажемо про частини тіла. Усі частини тіла виконують різні функції. Що роблять наші ніжки? <clears throat> Так, ходять, бігають, стрибають. А коли нам потрібні руки? Вірно, щоб щось тримати, давати, держати. Як рухається найбільша частина тіла – тулуб? Так, вправо, вліво, вперед, назад. А чому рухається наша голова? Подумайте. Для чого нам волосся?
А для чого нам очі, вуха, ніс? Так, очі нам, щоб бачити, вуха, щоб слухати, а ніс, щоб відчувати запахи різні, да? А як ви гадаєте, а для чого необхідна шкіра? Вона захищає внутрішні органи, які знаходяться під шкірою. Ми можемо зробити такий висновок, що кожен орган важливий, потрібний та виконує певну функцію. Крім зовнішніх, у людини є ще і внутрішні органи. <clears throat> Всім нашим організмом він керує. Це мозок. Є мозок головний і є мозок спинний. Що то за штука, що день і ніч стука? Вірно, це серце. Воно знаходиться ось тут, і воно у людини дуже маленьке. Знайдіть серце у себе. Ви відчуєте його за стукітом. І ще загадка. Ці дві повітряні кульки дихати нам допомагають. Так, це легені. Розмістимо їх на моделі людини. Знаходяться вони ось тут. А ці органи нам допомагають під час їжі. Перший удар на себе приймає, якщо некорисна людина вважає, печінка. Ось так вона виглядає. Висить мішочок непростий, то повний, то пустий. Він їжу всю приймає, а непотрібну виганяє. Це, малята, шлунок. Виглядає він ось так. Схожий він на довгий провід і, згорнувшись, він лежить. Це, малята, кишківник. Виглядає він ось так.
Це все внутрішні органи людини. Давайте пригадаємо ще раз, як називаються внутрішні органи та де вони розташовані в людині. Так, це мозок головний і спинний, а це серце, легені. Де вони знаходяться? Вірно, вгорі тулуба, печінка знаходиться з правої сторони, потім шлунок і кишківник. Повторіть, будь ласка, ще раз назви внутрішніх органів, органів і викладіть у себе, у себе так само. А зараз, малята, хочу прочитати вам вірш, але спочатку скажіть, чи знайшли ми з вами хоч один орган, який не потрібен людині? Ні, всі органи дуже потрібні. Послухайте вірш. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина, всі частини тіла маю, добре себе почуваю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають світ дороги. Ось такий віршик про частини тіла. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Ось ми з вами і вивчили будову людини. Молодці, малята! До нової зустрічі!